Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Крипта в законі». Тут ми говоримо про суто практичні речі з регулювання ринку криптовалют в Україні. Тобто про ті проблеми, які реально виникають, а не в теорії, що щось регулювати, щось не регулювати, закон прийнятий, не прийнятий. Говоримо суто про те, що відбувається і те, що потребує негайного вирішення. До речі, якщо у вас вже є якісь проблеми з блокчейнами, з блокуванням аккаунтів, проходженням A M L, там внизу наші соціальні мережі. І, до речі, є контакти, є можливість написати в месенджері, пишіть, будемо вирішувати ці проблеми. А сьогодні хочу поговорити з вами саме про A M L. Дуже багато людей звертається з приводу того, що біржі блокують аккаунти. Звичайно, що в даному випадку на аккаунті є гроші, людина втрачає доступ до цих грошей. Що можу вам сказати з досвіду спілкування ось з клієнтами? Приходять люди, коли вони отримали повідомлення про блокування свого аккаунту, от дуже велика помилка, що всі починають щось вигадувати. До речі, дуже багато людей приходять, от, припустимо, до нас, от, як до юристів, і навіть намагаються мені щось, ну, розповідати, що воно ну, не відповідає дійсності. Тобто вже з досвіду розумієш, що це абсурд, то, що тобі розказують. І відповідно, да, ситуація складає така, що щось там нахабатили, щось там намутили, а потім, ну, ніби потрібно питання вирішувати, але е, бажання розповідати, що там робилось, е, ну, немає. І е, відразу хочу сказати, що якщо така ситуація відбулась, то це не шлях. Тобто вирішити проблему неможливо. Люди щось намагаються придумувати, писати на біржу, на біржі нема дурних. Тобто ніхто оці там е, казки, вони там не повірять. Тому якщо є бажання реально розпаковувати аккаунт, є необхідність вирішувати цю проблему, то підходити до неї, ну, потрібно наступним чином. Тобто спочатку треба розібратися з біржею, в зв'язку з чим було блокування аккаунту, які операції призвели до того, що адміністрація біржі заблокувала аккаунт і не дає можливість розпоряджатись криптоактивами. Як це зробити? Ну, звичайно, що написати в підтримку. Можна це зробити адвокатським запитом. Є біржі, які ігнорують такі звернення або там несвоєчасно відповідають. Є в нас ще одна точка входу – це консульські установи. Тому якщо в цій країні є консульська установа, то тоді можна звертатись до консульської установи української, щоб вона з запитом звернулася до адміністрації біржі. От, звичайно, що це точно вже не буде проігноровано.
Далі алгоритм дій який? Треба брати ці правила A M L, брати користувацьку угоду і розбиратись, що саме ви порушили. І розбиратись з характером операцій, з характером транзакцій, що фактично відбувалось. Тобто, за що вам перераховували, за що ви перераховували, що це за контрагенти. Якщо вирішується проблема з A M L з біржею, ну ви маєте пояснювати, що це за контрагент. Якщо це якісь роботи, послуги, навіть надавати його контакти. Якщо це був якийсь, припустимо, фріланс, ви познайомились там десь там в інтернеті, що щось відбувалось, то ну, треба показувати, що ми познайомились на такому-то ресурсі, я там виконував таку-то роботу, зі мною так-то, так-то розраховувались. Тому що ситуацій дуже багато і вони всі різні. Навіть ну, були такі історії, що хтось там звертався в поліцію, тому що там вимагали зробити якісь певні транзакції, потім ці люди скаржились, починається там кримінальне провадження, починається розслідування, з когось там ще вимагали криптоактиви. І, звичайно, що розкручують цю цепочку, кому, як, за що перераховувались гроші, і потрапити в таку ситуацію, а потім ще потрапити в якийсь розшук чи ще якісь проблеми здобути, ну точно це нікому не потрібно. Тому, якщо е, це відбулося, ви хочете вирішувати це з юристами, приходьте, відразу будьте готові розповісти всю історію, що відбувалося з аккаунтом, що це за люди, кому ви перераховували, чи хто вам перераховував, яка періодичність цих транзакцій, е, кількість цих транзакцій. Тобто ключовий момент – це підготовка такого потужного детального пояснення, що, припустимо, на цей гаманець в нас на таку-то адресу уходило там двадцять п'ять чи тридцять транзакцій з поясненням по кожній транзакції. І тоді, да, можна ставити питання, так а що ми порушили? Отримуємо інформацію, що ми порушили, відпрацювали ми документи A M L, політику біржі, користувацьку угоду, це зазвичай, да, та історія, що де всі натиснули галочки і з усім погодились. Це вимагає часу і уваги, це важкий труд, важка праця, але це необхідно. І після того можна визначатись, є підстави для оскарження або нема підстав для оскарження. Які тут складнощі, якщо ми оскаржуємо в досудовому порядку і знаходимося в Україні, рычаги дії є. Знову ж таки, не всі юристи на це звертають уваги. В нас є орган в країні, припустимо, де знаходиться біржа, який регулює A M L. Якщо правила A M L в нас відрізняються від законодавства тієї країни, ну це вже підстава е, вирішувати в досудовому порядку там адекватність застосування цих чи інших там заходів впливу. Є регулятор, який взагалі регулює обіг віртуальних активів, можна звертатись до нього. І знову ж таки, третя точка входу – це в нас е, дипломатичні установи, зазвичай це вирішується через там консульський відділ, можна просити їх сприяти, ми ж податки платимо, тобто не треба до цього підходити як там до чогось там, що знаходиться за межами. Податки платимо, можемо питати, щоб консульська установа сприяла нам в вирішенні питання там на території там третьої держави. Якщо ситуація заходить після досудового врегулювання у глухий кут, то тут треба рахувати, тому що дуже багато людей, хто приходить, рахуємо економіку, судитись десь на Мальті або, наприклад, там в Арабських Еміратах. Ну, по-перше, будемо відверті, да, я не знаю досконально законодавство про віртуальні активи там Мальти, як воно регулюється. Все це, звичайно, вирішується. Є провайдери, є компанії, ну, які можуть це забезпечити, але треба рахувати бюджет. Іноді, да, доцільність є, іноді доцільності немає, але відсоток, який дає досудове врегулювання, і навіть без застосування у цих там органів е- державних, які займаються A M L в третій країні, які займаються там обігом віртуальних активів, він дуже високий. Якщо є адекватність е- там користувача на біржі, і він, ну, робить адекватно і намагається довести, при нормальному юридичному супроводженні ці питання можна вирішити. І ще момент, який хотів проговорити. От, ну, анекдотична ситуація. Дуже багато людей розповідають, приходять, знаєте, до юристів, а ті кажуть, ви нам заплатіть за консультацію, після того ми будемо там про щось там розмовляти. І доходить до абсурду, що кажуть, ви давайте, ми щось будемо тут робити, якісь документи придумувати, тому що біржа може спитати у вас там джерела походження коштів. Слухайте, ну це абсурд, ну повний абсурд. Коли ви йдете до юриста, ну як ви до магазин приходите, берете мобільний телефон. От з вас же не беруть гроші за те, що ви його взяли. Ви хоча б спитайте, а що буде по результатам консультації? Ну і взагалі подивіться, він щось, ну, на цьому розуміється, не розуміється, тому що, знову ж таки, стикаюсь з тим, що високий е- відсоток людей, які потім приходять, е- ну, які не вирішили питання і розповідають, що там їм казали і що вони заплатили, ну це просто, ну, сюр якийсь. Тому, е- якщо є е- блокування акаунту на біржі, це не тупік. Можна з цим працювати, обов'язково приходьте, є кейси, є реальні рычаги, як це робити, але все це треба робити дуже обережно і продумувати кожний крок. Не наробіть тільки от якихось речей, щоб вас можна потім було довести, що ви надавали якусь там недостовірну інформацію на біржу. Ну і ще момент, якщо у вас багато транзакцій, якщо там серйозний якийсь двіж є, і вам от, ну, дуже е, Важливо використовувати саме централізовані біржі, ну, в силу там якоїсь специфіки діяльності, то завчасно приходьте і треба е, пропрацювати потенційні запити від A M L біржі, щоб, ну, бути готовим і ці ризики, ну, відразу знизити. Тому що вирішувати проблему, ну, от, е, такого роду кейс, ну, значно дорожче і значно сложніше, ну, ніж, ну, завчасно просто все спланувати і бути готовим е, при першому зверненні там відділу A M L біржі е, надати всю необхідну інформацію. Ну і останній момент, да, рекомендація: уходьте з цексів, якщо у вас це можливо, переходьте на декси, працюйте з децентралізованими біржами і забувайте, що таке взагалі проблема блокування аккаунтів. Якщо відео було корисно, обов'язково тут поставте лайк, поділіться нашим відео. Знову ж таки нагадую, що всі контакти є, вони тут внизу. Будьте з нами, будемо намагатись робити класний контент, починаємо новий рік, давати актуальні теми, корисну інформацію. Ну і знову ж таки, дякую вам за те, що дивитесь. Пока-пока, друзі.